29 січня в області вшанували борців за незалежність України. У селі Старий Угринів Калуського району на території історико-меморіального комплексу Степана Бандери відбулася громадсько-патріотична акція «На перехресті пам'яті і чину». Вона присвячена визначній події в історії України – присвоєнню провідникові ОУН Степанові Бандері звання Героя України.
Розпочався захід із віча, в якому взяли участь делегації з усіх районів та міст області. Цією акцією громадськість краю висловила підтримку рішенню президента України Віктора Ющенка щодо присвоєння Степану Бандері звання Героя України.
Постать Бандери все могутніше і могутніше виринає в українській суспільній свідомості. І рано чи пізно намагання тих, котрі волають про роз'єднуючу сутність бандерівського руху, стануть очевидно безпорадними і смішними з погляду вічності. Тому що вся діяльність Степана Андрійовича була спрямована на те, аби згуртувати народ від Сяну до Дону, від Чернігова до Севастополя, навколо осереддя творящої української ідеї, вселити в народну душу віру в свою самодостатність, в свою всеосяжну спроможність.
Звернення Івано-Франківської обласної ради щодо присвоєння звання Героя України Степану Бандері, відзначалося на вічі, не залишилося без уваги президента.
Присвоєння Степану Бандери героя сколихнуло пів Європи. Це є зрозуміло, що це є непересічна особистість в історії України. Я думаю, що оця ініціатива, яка була з Івано-Франківської обласної ради, була покликана підняти, напевне, гордість нації.
Ясно, що і ми, депутати від Галичини, від наших областей, ми також просили президента прийняти це рішення. Але треба віддати належне, що Віктор Андрійович, він людина, яка сам розуміє всі ці процеси, прекрасно він розуміє роль, яка була в історії України Організації українських націоналістів, Української повстанської армії і нашого героя, нашого лідера нації Степана Бандери. І він прийняв рішення, якому, в принципі, ті, хто знають Ющенка, ніхто не сумнівався, що він його прийме.
Сама нагорода, каже онук Героя України Степан Бандера, після того, як її побачать рідні і близькі провідника ОУН за кордоном, повернеться на Україну.
Цю нагороду евентуально передамо в музей, в Старий Угринів, меморіальний комплекс, аби орден працював, щоб він не був десь там закритий в шафі чи в сейфу якомусь, але щоб він працював для того, щоб Люди могли доторкнутися, подивитися і таким чином відчути причетність до історії також.
Після віча відбулося запалення ватри слави, честі та доблесті, вогонь від якої дійде до кожного населеного пункту області. Лампадки із вогнем будуть встановлені на могилах борців за незалежність України. Подібні вічі відбувалися в усіх районних центрах.